Інспектор, який був до цього моменту на Франківщині, фактично кожен ну, займався корупцією, грубо кажучи. Тому що така є система, ця система не нами придумана, ця система тягнеться з тих часів, коли почалася перебудова. Розумієте, тому що йде величезний е, вал корупційних грошей з бурштина. Тому що в бурштині заборонено ловити, згідно правил рибальства, на каналі Бурштинської ГЕС заборонено рибалити. Значить, але там привикли всі рибаки рибалити, тому що колись там була дозволена платна риболовля. В результаті всі рибаки з області їдуть туди рибалити, і всі, е, відповідно, оплачують штрафи, явні чи неявні штрафи.
На місці, на місці.
На місці. На місці це означає без документів, і це йде величезний, це кілька тисяч людей оплачують ці двадцять-тридцять гривень, це є величезний корупційний вал грошей. Цей корупційний вал грошей е, отримує і розподіляє керівник рибінспекції. Більше ніхто. Частина цих грошей йде в Київ, на свою міністерську кришу і так далі, і так далі. Тобто це речі, які, про які всі знають, про які ніхто не говорить. Значить, результатом цієї діяльності, але знаєте, як було? Е, вони займалися корупцією, ці колишні керівники рибінспекції. Але вони е, мали штат рибінспекторів, мали транспорт, люди їздили, значить, браконьєри боялися, по крайній мірі. Ну, тобто відбувалася якась робота. А зараз, мало того, що цей корупційний вал не зменшився, ну не кажучи вже про кришування е, шутровиків і браконьєрів, він не тільки не зменшив, він не, не, не зменшився цей вал корупційний, але крім того, і вся робота зупинилася. Якщо виїхати в район Дністровського каньйону, ви собі просто не представляєте, що там відбувається. Туди трудодоступні місця, туди важко з'їхати навіть автомобілем. Значить, там е, браконьєри до того дійшли, що в них е, риба повинна бути свіжа на продаж, величезні ящики стоять дерев'яні під замками. Кожен має свою, <clears throat> значить, поділено, Дністер поділений на кусочки, кожен кусочок має свій е, ну, браконьєр місцевий. Ця вся риба складається в ці ящики і продається живою в ресторани і оптовим продавцям. Оце результат діяльності теперішнього рибінспектора. Е, і ще одне маленьке зауваження. Значить, е, рибінспектори – це люди, які працюють за мінімальну зарплату. Е, і я розумію, що адміністративними способами, напевно, цю проблему ви не вирішите. Чому не зробити, є досвід Прибалтики? Давайте їм е, преміальні за кожну, за кожен протокол. За кожен протокол нехай отримують по сто гривень. Вони будуть заробляти нормальні гроші, вони будуть мати зацікавленість. Так, інакше проблема не вирішиться. Дякую.
У нас же ж преміюють е, начальник.
Е, Будь ласка, ще.